Волонтери на зв'язку. Добровольчий будівельний батальйон у відповідь на загрозу зимових блекаутів запускає нову ініціативу. Мета – забезпечити стабільну роботу мобільного зв'язку в громадах під час відключень світла. У разі знеструмлення волонтери виїжджають до базових станцій, щоб підключити генератори та підтримати роботу обладнання до відновлення живлення. Наразі Добробат шукає добровольців по всій країні для масштабування цієї ініціативи. І як долучитися, про це і про роботу волонтерів буду говорити з гостем у студії. Це Дмитро Іванов, виконавчий директор добровольного добровольчого будівельного батальйону «Добробат». Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Заздалегідь не вітають, але я хочу нагадати, що це символічно День Збройних сил України, а йому передує День волонтера. І ми вже давно його відзначаємо. І роль волонтерів, я пам'ятаю, з чотирнадцятого року, тобто це були ті перші, які забезпечували одягом, всім необхідним, їжею на фронті, а потім трансформувалися. І знаєте, ми вже дійшли до того, що і десь і не дуже смішно стає, коли кажуть, а може ядерну зброю потрібно або літаки, і волонтери кажуть, на коли. От, тобто, і е, я вам дякую, що ви в е, своєму форматі також е, допомагаєте людям. І розкажіть нам, що це за ініціатива «Волонтери на зв'язку»? Як це працюватиме? Яких добровольців ви шукаєте?
Дякую за запитання. Ну, всі ініціативи, які ми запускаємо, вони успішні. А чому успішні? Бо а, роблять люди. Люди допомагають людям. І ми об'єднані ціннісно. І в нашій команді всі люди е, докладають максимум зусиль, щоб допомогти іншим людям. Ми зараз е, запускаємо ініціативу «Волонтери на зв'язку». Вона полягає в тому, ви правильно сказали, щоб забезпечувати зв'язком, стабільним зв'язком. З електрикою е, будуть проблеми, але е, дуже важливо, коли є зв'язок, бо органи місцевого самоврядування, як вони можуть повідомити своїм мешканцям, де, коли буде вода чи коли буде електрика, це, звичайно, через інтернет. І це інформація теж передається. Як можна подивитися ваш сюжет? Через інтернет. І це надважливо, це інформаційна безпека в тому числі. І, звичайно, гуманітарну допомогу теж можна через інтернет надати інформацію. Ми зараз провели навчання в Миколаївській області, нам дуже серйозно сприяє там Миколаївська обласна військова адміністрація, органи місцевого самоврядування. В Миколаївській області п'ятдесят дві громади, і ми вже провели первинне навчання, зібрали команди і будемо далі масштабувати цей проєкт по Україні. Щойно до вас їхавши в студію, у мене був кол з одним з операторів, вони дуже активно сприяють цьому. Тобто всі об'єднані навколо того, щоб допомогти, щоб був стабільний зв'язок. Ви розумієте, коли немає електрики, ми звикли до цього, але коли зв'язку нема, це, це дуже погано. І наші, е, нам потрібні люди, які можуть просто фізично заводити генератори.
Угу.
Нам потрібні електрики, які можуть е, розетки робити. Нам потрібні всі. В нашій ініціативі є від пенсіонерів до, до студентів, від вчителів до лікарів. Це е, люди, які будуть в громадах, е, ми будемо інформувати, в яких громадах, які станції, ми будемо долучати і розширювати мапу е, своєї діяльності.
Але поясніть мені, от що, яким чином ви будете забезпечити зв'язок? Це забезпечують мобільні оператори?
А, дивіться, а, це забезпечують мобільні оператори, звичайно, але коли немає електрики, що потрібно для того, щоб був зв'язок?
Так. Як ви її надасте?
Генератори. Е, є генератори, якими забезпечують мобільні оператори, є генератори, якими забезпечують органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, бо вишки іноді стоять на комунальній землі, в приватній власності. А ми для того, щоб всіх цих, всіх об'єднати, з усіма проговорити, провести, провести тренування і швидко запускати. Запускати генератори, підключати до живлення і щоб був зв'язок. Це надважливо. Так само, як якщо ви бачили, як наші волонтери виїздять на об'єкт, це як мурахи. Е, і кожен знає, кому що робити. Один розрізає, інше прикручує, інше збирає потребу. Тобто ми за ці роки волонтерство зовсім іншого забарвлення обрало. Але культура волонтерства, вона, вона стільки, в принципі, з'являється. Бо в багатьох країнах волонтерство, воно там десятиріччями там було. А у нас це якраз з кожним роком все більше і більше волонтери роблять. І це неймовірні люди. Наша команда тримається на цих людях, і це неймовірна спільнота. Я завжди, ну це не втомлюся повторити, це філософія об'єднання, яка об'єднує різних людей.
Угу. У вас були якісь випадки, наприклад, весілля, родини утворювалися?
Звичайно, навіть у нас на останні, на останньому івенті там показували, як там заручини. У нас на Дні волонтера було миколаївська команда, вони створили сім'ю прямо на нашому івенті. Це сім'я, спільнота. Завтра у нас буде там один івент, післязавтра ще щось. У нас є традиції, теж у вас показували, мені здається, на, чи на інших телеканалах. У нас є Михайло там в київському батальйоні, який готує салат, і всі чекають на цей салат, але потрібно повернути банки, щоб був наступний салат. Тобто тут традиції, тут, ви знаєте, люди, коли об'єднані по цінностям, це ну просто вони хочуть допомагати. І коли говорять, що у нас суспільство не об'єднане, я в це не вірю. Суспільство якраз об'єднане. Такі е, ініціативи, як ми, показують, як суспільство об'єднане. Коли Охматдит чи щось прильоти, люди приходять і надають допомогу. А нам важливо все це проадмініструвати, знайти ресурси, знайти матеріали. Нам допомагає в цьому соціально відповідальний бізнес, транснаціональні компанії, уряди інших країн, Нідерланди, Бельгія, Великобританія, Сполучені Штати. І наша команда, яка знаходиться в Києві, знаходить ці контакти, і завдяки репутації і неймовірній просто енергії ми допомагаємо нашим органам місцевого самоврядування, допомагаємо людям і будемо надалі допомагати.
А як ви вважаєте, а що волонтери у відповідь отримують, окрім вдячності людей?
Е, ніхто не чекає нічого отримати в відповідь. Вдячність людей
Ну, під час війни нам всім психологічно дуже важливо. І от люди, які прийшли до вас, вони що в результаті? Вони е, пройшли якусь трансформацію, я думаю, особистісно, так? А що вони ще, коли вони доєднуються? От що у вас людина отримає? Впевненість в завтрашньому дні, впевненість в собі.
– все. Це неймовірна спільнота, яка е, має свої традиції, яка е, робить великі справи. Це, е, е, цей досвід, він буде вивчатися. Повірте, це ми зараз творимо історію. Е, це е, просто неймовірно, як люди згуртувалися. Це самоорганізація.
Ну, от зараз нас, наприклад, може дивитися людина, яка або в депресії, або не витримує, так, ці всі обстріли, жертви, малюки з-під завалів загиблі, а, і у відчаї людина може бути.
А,
От ваш добробат – це вихід?
ну, це, це не панацея, але це вихід. Але у нас е, нема відчаю, ми робимо кожне на своєму місці те, що може робити. У нас нема людей, які не підходять до нашої ініціативи. Mm-hmm. Кожен, хтось готує їжу, хтось розпаковує, хтось привозить, хтось е, е, пиляє, хтось прибиває, хтось прикручує, хтось е, вивозить будівельне сміття, хтось е, запускає якусь ініціативу, хтось пише грант. Ну, це е, нема місця е, для відчаю, а всі діють. І у нас, що дуже важливо, міжнародні волонтери, двадцять вісім країн світу, Сполучені Штати, Франція, Швеція, і вони приїздять до нас, вони потім все це показують в своїх громадах і не забувають про нас. І у нас теж дуже гарна ініціатива, там «Друзі України», ми допомагаємо органам місцевого самоврядування знаходити партнерів за кордоном. Це горизонтальні зв'язки. І наші органи місцевого самоврядування, італійські міста, німецькі, Сполучені Штати, і ми потім допомагаємо швидко на горизонтальному рівні реалізовувати проекти. Комунальна техніка, інструменти. І все це швидко ми потім беремо в роботу і допомагаємо нашим органам місцевого самоврядування.
Зараз у нас глядачі бачать це відео, це після обстрілів, я так розумію, тобто це не час якийсь пройшов. Ви виїжджаєте дуже оперативно на місця ураження, так?
Так.
Як з вами можуть... Ви самі моніторите, куди їхати, чи з вами зв'язуються люди?
Дивіться, ми І самі моніторимо, і зв'язуються люди, і зв'язуються адміністрації, і ми зв'язуємося, і ми в усіх групах, і Де Ес Ен Ес. Ми спілкуємося зі, з, з усіма, всі нас знають, і знають, якщо подзвонили Добробату, то Добробат зробить. І не буде ніякої. Звичайно, іноді буває, коли багато прильотів, там одна бригада в одному місці працює, друга в другому, третя в третьому, там якщо четверта, п'ята локація, ми потім їх наздоганяємо, але завдяки вам ми говоримо, де потрібні люди, куди їхати. Ми в своїх соціальних мережах розміщаємо така-така адреса, приїхати. І люди оперативно переїжджають, приїжджають, але все це треба проадмініструвати, туди завести інструмент, туди завести матеріали, всіх включити. Це командна робота. Кожен...
А от, от матеріали, якщо, наприклад, вікна повибивало, е- це людина має придбати там за компенсаційні гроші, чи це можете надати і ви? І за якими критеріями ви вирішуєте це робити?
Дуже гарне питання. У нас є компенсація, є відновлення державна.
Так.
Колись вона була там двісті тисяч, потім п'ятсот, і ми постійно говорили, що двісті – це мало, бо ми в полі розуміємо ціни, як людям треба допомагати.
Угу.
І ми людям е, допомагаємо, ми спочатку консервуємо. Люди заповнюють ці документи, звертаються до, ми підказуємо, куди звернутися, десь є місцева компенсація, десь є державна компенсація. Але люди, які не потрапляють під є відновлення, такі випадки є. Якщо там була не оформлена земельна ділянка, там прибирають ці е- норми, е, то ми їх беремо, донору показуємо, що тут, ну, вони не можуть отримати, і допомагаємо людям. Але найважливіше, ми робимо перше взимку, перше треба законсервувати, щоб не розморозилася будівля. Угу. Це найважливіше. Плівка, О С Б-плита, е, законсервували, а далі люди отримують відшкодування, ми їм розказуємо, як вони мають отримати. А також у нас є планові об'єкти, які ми заходимо і робимо. Я б міг би, я не знаю, можу я називати всіх наших партнерів, але це неймовірні партнери, які хтось там е, забезпечує вікнами, ми потім відкоси робимо, дахи. Ну, це просто кооперація всіх, соціально відповідального бізнесу, е, бізнесу, який харчує, ну, у нас є мережа ресторанів, яка постійно вже протягом кількох років допомагає, привозить їжу, е, куди? Київська область, Київ, е, в інших містах це інші підприємці.
А найскладніша локація, де це було?
Дивіться, найскладніші локації я не можу виділити, це коли гинуть люди.
Можливо, да.
Це коли гинуть люди, це найгірше. Я завжди не втомлююся повторити, що відбудуємо ми краще, ніж було. Я в цьому не маю сумніву, бо велика відбудова ще нас чекає. І, до речі, ми готуємося теж до великої відбудови. Добробат зараз, команда Добробату навчається в Стенфорді менеджери відновлення. Місяць, як стартував цей наш проект, дев'ять місяць, дев'ять місяців ми, ми навчаємося в Стенфорді, ми навчаємо на архітекторів, ми навчаємо членів нашої команди, ми навчаємо з великих компаній, які займаються будівництвом, як відрізати корупційні ризики. Це американці нас навчають, навчають BIM, моделювання, три де-моделювання, також V D C, Virtual Design Construct, все те, що потрібно нашим партнерам, щоб вони надали нам ресурс.
Угу.
Ми не просто виїжджаємо тільки, а й такою експертизою займаємося для того, щоб навчити, бо навчений менеджер, який буде пройшов цей курс, йому буде довіра і можна буде отримувати додатковий ресурс.
А найбільше по масштабам відновлення де зробили? Напевно, там, де було найбільше уражень?
Дивіться, найбільше це Ягідне. Ну, дуже багато там, да, Ягідне, але є там університети, є там один е- інститут, є
Ягідне, Чернігівщина. Дивно, мені здавалося, що ви на Херсонщині.
Херсонщина, Запоріжжя, Миколаїв, е- школи, садочки, укриття. Але найважливіше, ми не тільки робимо інфраструктуру, але й ми рухаємо е, напрям добробат освіта, це в укриттях, щоб діти могли навчатися. Ми забезпечуємо школи е, контентом, щоб діти могли спуститися е, в укриття, одягнути навушники бездротові і на своїх гаджетах продовжити навчання. Бо екранами не забезпечиш все. І це гібридне, вони можуть і в укритті, і вдома це робити. І ми вже більше ніж в ста школах реалізували цей проєкт. І будемо реалізовувати далі. Це важливо, бо не міста, міста без людей і школи без дітей – це просто стіни. І треба і органам місцевого самоврядування максимально залучати людей в свої громади. Це як змагання. Показувати щось для бізнесу, кращі умови. І зараз, раніше було відчутно там брак кадрів і так далі. Зараз це відчувається ще більше. І, і я завжди говорю всім там мерам і так далі, боріться за, за людей. Бо ми багато проєктів для внутрішньо переміщених осіб робимо. Зараз на Чернігівщині, потім плануємо е, Сумщина. Ми більше ста будинків будемо будувати автономне містечко, де е, блекаутів, я сподіваюся, не буде. Там буде е, відновлювати джерела енергії, е, і е, все це буде будуватися навколо бізнесу. Люди е, мають адаптуватися, не просто там жити, але й працювати і сплачувати податки.
Я вже знаю, яка, яка наступна тема нашої зустрічі буде. І ще раз, пане Дмитре, завтра хороший день, завтра день волонтера. От, я вам дякую за те, що прийшли сьогодні, за те, що ви добробат. Ви і добробат робите для людей. Гостем у студії був Дмитро Іванов, виконавчий директор добровольчого будівельного батальйону «Добробат».